Привіт, мої хороші! Невеличке звернення. Хотіла вам сказати те, що я планую робити перезавантаження свого каналу. Я не встигла вже і схаменутися, як моєму каналу вже був рік. Я не прослідкувала це, я пам'ятаю, що я почала знімати ще восені. Ось. І це була моя мрія створити свій канал саме А С М Р. І я практикувала як могла. Ніхто мене ніколи нічого до цього не знімала. І це були такі інколи не завжди вдалі відео, не вдалий звук, не вдалі, возможно, якісь деталі, але я пробувала. Це були постійні, постійні спроби. Бачила свої помилки і все ж таки я продовжувала це все знімати. Не зупинялась. Чому? Тому що ви, мої дорогенькі, мене завжди підтримували. Мої постійні підписники, які постійно писали: продовжуйте, не зупиняйтесь, продовжуйте, не зупиняйтесь, у вас добре виходить. Я бачила, що не все ідеально, а ви мене підтримували. І мені чомусь було приємно, коли мені писали за відгуки стосовно того, що мої відео заспокоюють, перезавантажують людей, налаштовують на позитив, що якось я їм наче душу зігріваю. Тому що в мене формат домашнього А С М Р, такого, знаєте, без менше штучності, більше натуральності, в мене такий лозунг. Ось тому я почала знімати і не зупинятись. Потім я почала додавати свої відео, звичайні відео, різного, різні рубрики, для того, щоб зрозуміти, який формат вам більше заходить, як ви реагуєте на різні відео, рольові, гумор, не гумор, просто дії з звуком, без звуку, і дивилася, що вам більше подобається. І це були експерименти, так би мовити. Потім я почала додавати свої особисті відео, типу блогу я зробила цей канал. І дуже багато в мене відео саме з дачі, окрема рубрика дача, де я прямо своє літо знімала все, як я ходжу на пляж, як я саджаю, прибираю. Хто не заходив, зараз дивіться мої звернення в стилі А С М Р відео, зайдіть, подивіться, якщо вам цікаво. Але ж я подивилась, що в мене, як ітог того, що в мене річниця. дев'ятсот п'ятдесят чотири підписника, мені не вистачає ще трошечки дотягнути до тисячі бажаної.
І е, шістсот сімдесят з лишнім е, відео. Ти уявляєте, яка це праця? шістсот сімдесят сім. У людей по чотири роки, ну там з рільсами, це не лише просто відео. Але е, і я багато чого удаляла. Були відео, які були не фонтан, мені не подобалось, я потім їх удаляла. Реально вам кажу, це великий формат, і я знімала багато, це протягом року. Експериментувала зі зйомками, це наче якась була в мене потреба знімати. Я так теж свої психологічні оці навантаження скидувала через те, що знімала саме А С М Р, ділилась наче з вами своїми емоціями, мені хотілося якось бути з вами на одній хвилі. Тому, що я можу сказати? Я дуже вдячна всім моїм підписникам з самого початку, що ви цей рік провели зі мною, підтримували мене. Я вдячна тим, хто нещодавно підписались і пишете мені приємні речі. Я вдячна навіть тим, хто писали мені не дуже приємно за те, що я узнала, що таке бувають е, такі формат <laughs> спілкування. Всім вдячна і буду робити перезагрузку каналу, буду дещо змінюватись і дещо я удалю. Удалю ті відео, які не зайшли, які мають неякісний формат, я їх приберу, переформатую, можливо, навіть зроблю по рубрикам. Хочу систематизувати, адже я вже зрозуміла, що вам більше цікаво, який формат ви хочете дивитися, тому що старі ті давняшні ви навіть вже не переглядаєте. Я бачу реакцію підписників. Тому, тому всім вдячна, всім приємного, гарного вечора і до нових А С М Р.